Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 11 по 17 серпня. І так, дивимося, що приготував тиждень для стрільців, в яких вони будуть енергіях, на що їм варто звернути увагу на цьому тижні. Нагадую всім, прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий розклад, звертаєтесь в Дірект. І так, стрільці, перша карта — понеділок. Карта імператриці. Дуже хороша карта з понеділка, карта приросту, карта красоти, природи, якихось приємних емоцій. Імператриця нам буде говорити про те, що ми можемо йти в якісь місця, де от красота, де зелено, красиво, природа буяє. Карта може нам говорити про те, що ми можемо йти в салон, якісь водні процедури приймати, на масажі, тобто дбати про своє тіло. Карта говорить нам про жінку, яка може бути присутня в нашому житті. Можливо, це ваша мама, бабуся, якщо мене дивляться чоловіки, ваша дружина. Да? Тобто сьогодні вона буде от потребувати до себе уваги, можливо, захоче більше уваги, ніж ви їй приділяєте до того. По цій карті в нас може бути прирост, тобто до нас приростають фінанси, до нас приростає дитина. Хтось може знати про те, що він вагітний. Вівторок. А вівторок є вежа. Вежа нам буде говорити про те, що щось відбувається для нас неочікувано, щось руйнує наші плани. Тобто, можливо, ми на вівторок планували якусь зустріч, і людина її переносить. Можливо, ми збирались кудись поїхати, і щось змінилося. Можливо, ви просто взнаєте якусь новину, і вона вас ошарашує. По карті башня руйнується те, що мусить зруйнуватися, тому що воно поламалось, тому що воно старе, тому що, наприклад, якщо ви і збираєтесь на якусь зустріч, вона вам не потрібна, хоча ви собі вважаєте, що це не так. А от башня руйнує, тому що, можливо, ця людина вас підведе. Можливо, на тій роботі вам не буде комфортно, на яку ви збираєтеся йти. Тому, якщо вівторок у вас щось відбувається таке, що може вас трошечки засмутити, майте на увазі, що це все рівно вам на благо. Середа. Двійка пентаклів, а в середу у нас є якісь маневрування. Да? Тобто ми пробуємо цей день втриматись в тому хаосі, який на нас може навалитися. Можливо, дійсно у вас щось зламається, да? Там, не знаю, чайник, пральна машина, бойлер і так далі. І вам потрібно дочекатися майстра і поїхати там по своїм справам. І, наприклад, дочекатися людину, і знову ж таки вам потрібно чи на роботу, чи будь-де кудись. Двійка пентаклів нам говорить, що ми балансуємо. Нам треба встигнути і туди, і туди. Нам треба зустрітися з тою, і з тою людиною. По двійці пентаклів у нас ще може бути вибір. Наприклад, да, ось тут у вас щось зламалося, тут ви хочете купити. І ви будете думати, чи брати дешевше, чи брати краще, чи брати дорожче, чи брати якусь іншу фірму. Да? Тобто буде отаке таке балансування, де ви будете Зважувати за і проти, яке ж вам краще, яке ж вам лучше, яке ж вам обрати. Четвер. Четвер є паж пентаклів, якась фінансова можливість, яка вам може відкритися в четвер. Паж пентаклів нам говорить про маленький якийсь підробіток, про те, що до нас можуть прийти маленькі фінанси, про якісь наші нові починання. Можливо, вам пропонується підвищення по кар'єрі, да? Тобто, хай воно невелике, але воно все ж таки буде. Бачите, геть на СМС прийшла, значить, у когось так і програється. Паж пентаклів нам говорить про фінансову грамотність. Можливо, ви будете вивчати якісь шляхи досягнення ваших більших фінансів, да? Вивчати потрібно, не потрібно, як краще зробити, як прокрутити, як вкласти і так далі. П'ятниця. П'ятницю є Верховна Жриця. А от з четверга на п'ятницю дуже уважно звертайте увагу на сни. Да? Тобто з четверга на п'ятницю, якщо вам сон присниться, тим більше випадає Верховна Жриця, я так думаю, він однозначно збудеться, по крайній мірі, в мене так завжди відбувається. Жриця нам говорить про віщі сни, про таємниці, про те, що ми в цей день можемо знати якусь таємницю, про те, що ми можемо самі дуже добре відчувати людей, бачити всякі знаки. Знову ж таки, якщо вам потрібно вирішити якесь питання у п'ятницю, прислухайтесь до інтуїції. Якщо ви навіть і сумніваєтеся, ваша голова каже, що не так, а інтуїція каже, що так, прислухайтесь до неї. Субота. А в суботу є паж мечів. Паж мечів – це в нас близнюки, Терези, водолії. Карта може говорити нам про збір інформації, про вивчення інформації, про те, що, можливо, ви цілий день будете сидіти в інтернеті. Да? Паж мечів, він дивиться інформацію, він шукає інформацію, він аналізує інформацію. По цій карті, якщо ми говоримо про людину, може бути людина така з гострим язиком, да? Може отак вколоти, десь поумнічати, так як ми кажемо, да? Там проявити свій розум. Карта може говорити, що це будете ви в цей день. Субота, неділя. І в неділю у нас є шість мечів. Карта говорить про дорогу, про нові починання, про нові можливості, які можуть для вас відкритись. Просто про переїзд. Ви кудись їдете. Можливо, ви кудись не збиралися, а потім раз сіли і поїхали. Шість мечів нам говорить про те, що ми, можливо, хочемо виплисти з якоїсь ситуації, яка нас, ну, скажімо так, <laughs> пригнічувала, да? Тому що п'ятірка мечів – це була конфліктна ситуація, з якої ми хочемо вийти. Можливо, ми хочемо наладити контакт з людиною, ми хочемо забути якісь негаразди, почати все заново. Можливо, ви тут з дружиною чи з чоловіком поконфліктуєте, да? І в неділю ви захочете це все змінити і почати все заново. Давай забудемо і почнемо з чистого листа. Порада для стрільця на тиждень.
Карта суда. Карта суда нам буде говорити про те, що переміни у ваше життя прийшли, і вам потрібно їх прийняти. В кожного стрільця програється по-різному, тому суд буде говорити про те, що приймай, для цього час прийшов, все, хочеш, не хочеш, а воно до тебе прийшло. Ти для цього вже відродився, значить, ти готовий це все прийняти. І так, стрільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!